Привіт! Сьогодні на огляді смарт-годинник Haylou Watch S6 з прайсом менше ніж $20. У цього смарт-годинника екран більше 2 дюймів, більше 150 циферблатів на вибір, більше 100 спортивних режимів і достатньо датчиків. Про всі його функції, а також про те, в який корпус це все запаковано, розповідаю далі в огляді. Якщо цікаво, дивись далі. Я починаю з комплектації. Приїжджає до вас годинник в ось такому пакуванні. Це картонна коробка, в якій, окрім інструкції, не буде нічого. Лише кабель для підзарядки. З одної сторони два піни, а з іншої USB Type-A. Годинник у мене в руках, а значить, розповідаю про його корпус та дизайн. Те, що мені сподобалось, і на те, що варто звернути увагу. В конструкції різні матеріали, але в основному пластик. Зверху 2D скло, по боках безель також з пластику. Віконце з датчиками прикриває прозорий пластик. За механічне управління відповідає всього одна кнопка. Вона ж і колесо, але функції колеса в неї немає. Ви можете лише один раз натиснути цю кнопку або натиснути подовше. Тоді вам запропонує вимкнути, перезавантажити годинник або активувати режим SOS. Це значить, що годинник сповістить той номер, який ви вказали через додаток, про певну ситуацію, яка з вами склалася, екстрену ситуацію. На лівій стороні корпусу два великих отвори – це динаміки, справа мікрофон, це маленький отвір, він тут поруч з колесом. На зворотньому боці датчики та контакти для підзарядки. Габарити цього смарт-годинника бачите перед собою. Вага дуже маленька, всього 40 грам, і це класно для тих, хто не любить важке носити на руці, такі як я. Бо до всього цього цей годинник зручний, коли ви його залишаєте на ніч, щоб він міг вам слугувати вранці і як будильник, бо має вібро, і як аналізатор вашого сну. Статистику ви можете дивитися або через годинник, або через додаток. Це зручніше. Додаток Haylou Fun, про нього розповім трішки пізніше. Ремінець в комплекті один, силіконовий, ширина в місці кріплення 22 мм. Можете замінити на будь-який інший. В цілому збірка хороша, матеріали підібрали дуже якісні, пластик добре пофарбували і немає враження, що купуєте щось дешеве. Хоча, нагадаю, цей пристрій коштує менше, ніж $20. Дисплей, діагональ якого 2,01 дюйма, також не підказує нікому, що у вас на руці щось дешеве. Бо він реально великий, роздільна здатність 240 на 296 пікселів. Пікова яскравість заявлена 550 ніт. В погоду, коли навколо сніг і дуже-дуже яскраве світло, лише на максимальній яскравості на екрані вдається щось прочитати. Але якщо ви знаходитесь в приміщенні, то яскравість варто знизити як мінімум до половини. Автоматичного регулювання яскравості немає, все треба робити вручну. Але це швидко робиться, бо Панель налаштування яскравості знаходиться в одному кліку з головного екрана. Це TFT-матриця, картинка нормальна, точно не ідеальна, бо це не AMOLED. А AMOLED я вважаю найкращим вибором для смарт-годинників в цілому. Через налаштування додатково можна встановити час вимкнення екрану від 5 до 30 секунд, активацію його при повороті руки. Плюс можна обрати один зі 150 циферблатів під будь-який стиль вашого одягу і сьогоднішні побажання. В пам'яті годинника зберігається 4 циферблати. Коротко розповім про інтерфейс годинника, адже є невеличкі зміни в порівнянні з тими годинниками Haylou, які я тестував раніше. При скролі зліва направо потрапляємо в швидкі картки, де і статистика є по певним додаткам, і характеристики по поточному стану здоров'я, і можна швидко перейти в потрібну функцію. Верхня шторка представлена іконками швидкого доступу, тут є ліхтарик, енергозбереження, опція регулювання яскравості. Швидко потрапити в меню вимірювань можна свайпом вліво з головного екрана. Це навіть не меню, а швидкий доступ до того чи іншого вимірювання. Плюс тут показується погода і можна перемикати музику, але цей список можна під себе налаштувати. Свайп знизу вгору – доступ до повідомлень. Як на мене, то дуже грамотно оформлено меню спортивних режимів. В основний список внесені найбільш часто використовувані. Решта ховається в додатковому розділі. Там є також підрозділи, і в потрібний вам вид спорту можна перенести вище. Зауважу, що годинник має захист по стандарту IP68, тобто в ньому можна спокійно займатися спортом. Він витримає і невеликий дощ, і надмірне спітніння, тобто з ним точно можна працювати в спортзалі. Вбудованих додатків вистачає. Це і калькулятор, і вбудована дзвонилка, і ліхтарик, і секундомір, і таймер, і погода. Єдине, що можу сказати, що динамік тут не надто голосний. А от до вібромотору претензій немає, до того ж у нього є декілька рівнів потужності. За час тестування цього годинника проблем з ним не виникало. Датчики працювали коректно, але зауважу, якщо у вас тоненька рука, то можуть бути проблеми з замірами датчика частоти серцевих скорочень. Але мені цей баг зустрівся лише одного разу на дуже тонкому жіночому зап'ясті. Окрім частоти серцевих скорочень, годинник оснащений функціями моніторингу кисню в крові, причому це можна налаштувати на заміри протягом усього дня 24 години. Також можна міряти рівень стресу і, як я й казав, заміряти сон. Ну і як же без шагоміру? Він також тут є. GPS в цьому годиннику немає. Захочете отримувати навігацію, то запускайте спортивні режими через додаток Haylou Fun. Додатково відмічу функцію дзвонилки, адже з годинника можна прийняти або відхилити дзвінок, а також можна повноцінно набрати потрібний номер і зателефонувати на нього, або створити невеличку телефонну книгу через додаток і швидко набирати потрібні номера. До роботи голосового помічника нарікань не маю. Мікрофон чітко розпізнає ваше запитання і ви отримуєте відповідь через смартфон.
В додатку Haylou Fun на першій вкладці бачите статистику моніторингу різних датчиків. А вже на другій вкладці можете починати спортивну активність. В додатку відстежується заряд акумулятора, можна активувати або деактивувати сповіщення, ну і звичайно ж завантажити на смарт-годинник Haylou Watch S6 нові циферблати, а їх там більше 150 штук різних, і вони постійно оновлюються. Наостанок інформація про батарею. Всередині акумулятора на 270 мАч, і його в звичайному режимі з тренуваннями вистачає не менше ніж на тиждень. Якщо ж датчиками користуєтесь по мінімуму, а носите цей годинник просто як годинник, то вам його вистачить днів на 20. Повна зарядка батареї займає приблизно 2 години. І зверніть увагу, що коли підключаєте кабель, на екрані не просто показує процес зарядки, а показує ще й дату і точний відсоток заряду на даний момент. Ну і маю визнати, що заряд в цьому годиннику не зникає надто швидко, бо чіпи актуальні і працює він з Bluetooth 5.3. Підводжу підсумок. Смарт-годинник Haylou Watch S6 вразив мене ціною, яка менше ніж $20, великою кількістю спортивних режимів і зручністю їх налаштування, зручним інтерфейсом, великим дисплеєм і хорошою автономністю. Як для пристрою, який коштує ну дуже недорого, це дуже хороша альтернатива смарт-браслету, бо вага всього 40 грам і корпус легкий пластиковий. А до всього ви можете замінити ремінець на той, який вам подобається по кольору і матеріалу, бо при ширині 22 мм його легко підібрати в будь-якому магазині. Дисплей хоч і не AMOLED, але великий, плюс є захист корпусу по IP68. Якихось недоліків в цьому пристрої я не знайшов, але якщо виникнуть у вас запитання, то задавайте їх в коментарях під цим роликом. А де придбати цей пристрій? По лінку з опису до цього ролику на офіційному магазині бренду Haylou. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!